Всім привіт! Добре, що я маю звичку дивитися на посіяні ящики або касети з квітами. Провіряю, чи не підсохли вуглики, повертаю різними боками до тепла, щоб рівномірно сходи були. І на третій день зійшли два види газанії. Це в мене було як добрий ранок. Так швидко газанія в мене ще ніколи не сходила. Але для неї це нормально. Я відразу зняла плівку, поставила на стелаж під лампочками. Було запитання, які в нас лампочки. Просто які нам підходять по довжині, дивимося, щоб був найбільший потік світла. Там пишеться на лампочці. І холодне світло вибираємо. Тут приблизно 18-20 градусів, але на ніч я ще забиратиму в тепліше місце, щоб рівномірно досходили квіти. Тому що якщо захолоне, те, що не зійшло, буде відставати від тих, що зійшли. Катарантус та віола ще не зійшли, сіяла разом 27 грудня. Катарантус довше сходить. Віола, якщо свіже насіння, десь на 5-6 день виходить. Якщо старе насіння, може і на 12-й день сходить. Було в мене вже різне. Також було запитання, коли я буду сіяти насінневу петунію. В тому році висівала 24 січня у ящики. Потім 28 лютого пересаджувала в касети, розпікірувала. Більші в більшу, менші в меншу. В мене ніколи петунія не виходить однакова. Беру суміш, суміш однаково не росте. І до кінця в мене вийшло дуже мало цих петуній, не хочу я більше висаджувати насінневу. Узяла по 50 штук махрової. Дубл каскад. Колись були в мене махрові, такі гарні. Їх треба трішки раніше висівати, тому що вона довго розквітає. І велика ж у мене кількість вегетативних петуній. Її невеликий асортимент, віста, рожева віста, червона. Купила ще ж новенькі вісти в інтернет-магазині «Квітковий сон». Алісум і багато кольорів вербени в мене буде. Трішки діхондри намочила насіння 17 грудня. Мені написали, що краще сходить діхондра, коли її посіять. 18 грудня посіяла 23-го року збір насіння і 24-го. Потім мені написали, що краще сходить, коли окропом залить. 19 грудня посіяла ще і окропом залила. Перша зійшла та, що залила окропом. І коли так робить, сходить перше старіше насіння. За 23-й рік зійшло перше. А якщо просто посіять, то свіже насіння розпочало перше сходить. А намочене і досі лежить, жодна насінина не наклюнулася. В тому році було в мене багато кольорів калібрахоа. Гарно вони жили у теплиці.
Раніше я тримала калібрахоа в хаті на поличках з підсвіткою, вони якось хворіли. Погано їм було. Цей рік у мене лише дві рослини дожило до осені, взяла з них живці. І ось знову ця хвороба, скручується листя, сохне. І це тому, що вони в хаті. Доки в теплиці їм набагато легше. Так що я не знаю, як перетримувати в хаті калібрахоа, я від неї відмовилася. Було літо спекотне, дощової води в мене не вистачало, і всі квіти десь ділися влітку. Також запитували, коли я буду сіяти еустому. Для себе в мене залишилася торішня еустома, 6 кущів, синя і жовта. Не купувала цей рік еустому, натомість я взяла катарантус. Він так само, як еустома, росте довго, любить тепло, але він квітне довше. Він як розквітає на початку літа і до морозів. Еустома в мене розквітла в середині липня, а в середині серпня вже вона закінчила своє цвітіння. Потім поодинокі квіти розквітли ще перед морозами. В тому році еустому я висівала 15 грудня в коробочку, 29 лютого пересадила в касети, стояла під лампочкою на теплі. Потім колись там я в стаканчики пересадила і наприкінці травня висадила в квітник. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В теплиці квіти, мов нормально себе почувають. 2 дні тому обробила вимпелом. Це антистресант. В тому році купувала для розсади, тепер використовую для квітів. Десь 2-3 мл на 1 літр води і побризкала. І заодно змивається потихеньку ридоміл, той, що прилип іще з осені.